Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В Сполучених Штатах Америки професійні військові, генерали, так, які розуміються щось на тому, що відбувається. Це не анонімний алкоголік Піт Хегсет і всі останні там набрані, ну так як у нас. У Штатах зараз оте відбувається, що в нас. Подивися на тих, яких там м- обрали, тому що вони назвалися слугами, там від різних, навіть в Києві, там, мама мія, що там за люди? <laughs> Так. І з таким інтелектуальним рівнем, і з таким рівнем патріотизму і все іншого. Ну, це ж Київ – це інтелектуальна столиця. Тут величезна кількість людей з вищою освітою. Ну, і ніби пороблено щось було. Ну, в Штатах те саме. Те саме. Там міністри, ну, або дебіли, або алкоголіки, або непрофесіонали. Оце, оце таке, така компанія там у Трампа. Я ж нагадую, що у <clears throat> Сполучених Штатах Америки інша система, ніж у європейських державах. Там президент є разом з тим прем'єр-міністром і очолює уряд. Уявляєте, який там уряд, який очолює Трамп? <laughs> Так, так ось генерали вимагають, щоб ожила стратегічна оборонна ініціатива, яку в свій час запроваджував Рейган. Рональд Рейган – це, ну, надзвичайно розумна, дієва людина і з принципами. Так, з принципами відповідними, який назвав Радянський Союз тими словами, якими він заслуговував реально. Імперія зла, без всяких там дурниць, вибриків, там, зважання на, на хто там був тоді начальник, <laughs> так, на якогось Путіна тодішнього, так, ніхто тоді не зважав. Вони робили те, що мали робити. І от, фактично, стратегічна оборонна ініціатива, вона й добила разом із афганською війною цю імперію зла і країну дурнів, тобто Радянський Союз. Це вона добила. І тепер генерали вимагають від Трампа так оживити цю стратегічну оборонну ініціативу, яку прозвали в народі, ну не в народі, це журналю, журналісти так її назвали, е, «Зоряні війни».
Так. І це не воно, звичайно, дуже дорога річ. Оцінюється десь від двохсот до о, півтрильйона, від двохсот мільярдів доларів до півтрильйона. Але що ж робити, коли ти маєш справу з відмороженими московитами-андрофагами? Абсолютно варварським, нецивілізованим народом, який сам не живе і іншим не дає. І поки буде існувати, так ця Московія, поки вона і буде такою, тому що це на рівні генетики, ментальності, в них знаходиться не жити самим і не давати жити іншим. Тому треба її ліквідувати, так як Радянський Союз. От внаслідок війни, ну тоді афганська, тепер українська, і залишається останній, так би мовити, крок. Це починати реалізовувати стратегічну оборонну ініціативу, яка буде е, вимагати від Московії адекватного рішення, в неї таких грошей нема. Таким чином вона загнеться так само, як загнувся Радянський Союз, який в процесі афганської війни виклав величезну кількість грошей на абсолютно непотрібну війну. А тут ще і стратегічна оборонна ініціатива. Правда, Рейган був людиною дуже розумною і хитрою. Він її оголосив, але не почав. <laughs> А московити не оголосили і почали щось там розробки, мільярди туди вкидати, так нічого з того всього і не вийшло, тому що Радянський Союз розпався. Те буде і з Московією.